Концерти «Просто неба». Струнний квартет дарує музику перехожим у середмісті Івано-Франківська. Його учасники – музиканти камерного оркестру «Гармонія Нобіле». У репертуарі вуличних музикантів твори Бетховена, Баха, Генделя та Моцарта. Також музиканти виконують саундтреки з кінофільмів. Це стосується відомих стрічок «Андерграунд» та «Аромат жінки». Аудиторія охочих послухати класику широка. Сюди приходять люди похилого віку, молодь та батьки з дітьми. Усім до вподоби такі серпневі міні-концерти.
Дуже подобається така музика. Я думаю, особливо нашому потомству. От, е, знаю, що це дуже корисно для дітей, от, тому ми слухаємо.
Це просто не то, що задоволення, а це якесь духовне натхнення. От я пенсіонерка-вчителька і кожного дня приходжу сюди слухати музику.
Приємно. Я взагалі люблю, як скрипка грає. Сама ходила в музичну школу на скрипку, але, на жаль, не пішла далі.
Відкриті зустрічі з мешканцями міста музиканти струнного квартету роблять здебільшого під час літньої відпустки. Кажуть, такі концерти практикуються у багатьох державах Європи.
Саме в класиці все народжується, оця глибина сприйняття. І коли музиканти на високому рівні це демонструють, то глядач завжди знаходиться. І ті люди, які певною мірою не мають можливості попасти в концертні зали, там, великі концертні програми, то, по крайній мірі, один раз в рік, влітку, <laughs> вони можуть прийти просто на вулицю, і ми можемо їм дарувати своє мистецтво.
На переконання музикантів, серед найвдячніших слухачів – діти. Вони чуттєво сприймають звуки класичних інструментів.
Тут дуже багато наших мешканців з колясками, маленькі дітки, вони всі тут сплять, слухають, махають. І коли мама хоче вже йти, то дитина починає казати, що ні, ми ще трошки послухаємо.
Учасниця струнного квартету скрипалька Валентина Сенюк музикою захоплюється з шести років. Для неї процес гри – це як молитва або діалог з публікою. Переконана, гра на вулиці збільшує кількість відвідувачів у філармонії.
Людям подобається, вони бачать, що вони це можуть, сприймають і надалі вони питаються, коли, де нас можна послухати, з якими, з якими програмами, беруть телефони, приходять в філармонію, цікавляться. Я вважаю, що це дуже важливо.
Музиканти струнного квартету сподіваються, їхні концерти «Просто неба» спонукають людей відчути усю красу та насиченість справжньої класичної музики. Іларіон Іваненко, Андрій Шкварва. Новини на вежі.